Half full, or has it been emptied out? That well, that's all up to you and your mind. Do you doubt anything, everything, not a thing? Make my thoughts work for me, manifest what I need, what I want, what I see. I could be anything, I attract all the things that I see. I believe, I'll achieve as I breathe. який виконує подачу, подача штрафний майданчик. Буде удар, буде удар поворот, так і м'яч опиняється всі ці вирізали тут положення по Сил хороша розрізна передача на партнера може бути небезпечно. Простріл низом. Удар і м'яч опиняється. в сітці воріт. Рахунок 1-0 на, на користь Каливської гарди. Ну що ж, і автором забитого м'яча є Роман Дитко, Номер 29 Пан Гудак низом стелить передачу, і автором забитого м'яча є Олександр Цюпер. Ah